Діючий офіцер Збройних сил України, координатор громадської організації «Республіка Брати по зброї» Андрій Підлісний з нами в ефірі в студії. Андрій, вітаємо вас, слава Україні.
Доброго дня.
Я не просто так роблю акцент в студії.
І так одразу, щоб не тягнути, так.
Так, я, звісно ж, не це, тому що багато справ попереду, тем попереду, які маємо обговорити, але я одразу озвучу, в Херсоні пишуть про вибухи. Пишуть, що невідомі особи стріляли по місцевому відділку поліції з гранатомета. Ну і рашисти вже розійшлись, там кажуть, що метою нападників був арсенал зброї, який, мовляв, нібито там знаходиться. Ну і чекаємо поточнюючу інформацію. Ось такі події відбуваються в Херсоні.
Андрію, ну ви не так давно повернулися, власне, ви діючий офіцер, як ми зазначили, Збройних сил України, переїхали до столиці, не знаю, по справах на кілька днів і одразу до нас.
Ж хочеш все випитати, Христина.
Так, одразу до нас в студії. Ну, нам дуже приємно, що ви прийшли до нас в студію, хочеться випитати все. Як ви себе почуваєте, як відчувається в столиці. Але давайте почнемо з херсонського наступу. Трошки він сповільнився, як зазначив наш міністр оборони, через зміну погоди, через дощі. Яка там ситуація, чим ви можете поділитися наразі?
Ну, те, що там було заявлено, що йде зараз так звана активна оборона, по суті, це є правда. Тобто це те, що я можу підтвердити. Чому так? Ну, у нас почнемо з того, що такий постійно запит від суспільства, що якщо це там контрнаступ, то цей наступ має бути щодня, щодня мають звільнятись населені пункти, і аж там доки ми до Криму не дійдемо, а то й разом з Кримом.
Угу.
Ось, але потрібно розуміти, що знову ж таки сили сповільнюються не тільки через погодні умови, а через те, що є, і це безумовно, що при наступі є втрати, є якісь там моменти з тим, що потрібно перегрупуватись, тобто після того, як звільняються ті чи інші населені пункти, потрібно дбати не лише про наступ, але й про оборону, тому що ворог, знову ж таки, часто намагається відбити ті населені пункти, які були деокуповані. Відповідно, вживаються різні заходи там, для подавлення артилерії, для подавлення тих сил, які намагаються прийти на підмогу росіянам для того, щоб відбити назад той чи інший населений пункт. Тому, коли росіяни тікають, так, тоді воно все відбувається швидко, там село за селом звільняються, чи місто за містом. Коли вже є активна лінія оборони противника, тобто вони встигли вибудувати, вони встигли нагнати мобілізованих, вони встигли стати в оборону і вони мають хорошу досі підтримку артилерії, а іноді і авіації, хоча вже їх достатня кількість збита літаків, ось, то це все створює складнощі, і замість того, щоб просування було швидким і активним, воно відбувається крок за кроком. Тобто Херсонська область – це величезна така відкрита територія, там і село Між селами вся ця територія поділяється лісосмугами, полями, лісосмугами. Тому ось лісосмугу за лісосмугою ми звільняємо. І якщо ми говоримо там про лісосмуги, то це поля там довжиною кілометр-півтора. Відповідно, ось такі просування є. І я теж можу підтвердити те, що ось і нещодавно просунулись вперед, там на одну позицію вперед. А кожна ось ця лісосмуга – це лінія оборони противника. Відповідно, от щоб її звільнити, потрібно вибити противника, зайти туди, закріпитись, відбити спробу наступу противника, а потім знову планувати подальший наступ. Тому це не швидкий поки процес, поки ось відбуваються ось такі локальні просування вперед, не багаточисельними групами, тому що якщо йде велике скупчення живої сили чи техніки нашої, то ворог реагує відповідно. Застосовується велика кількість артилерії, авіації. Коли це все робиться непомітно, скритно, малочисельними групами, то ми маємо всі такі локальні перемоги, які створюють знову ж таки плацдарм для великого контрнаступу. Тобто усе одно <laughs> анонсуємо те, що до кінця цього року ми ще побачимо хороші такі масштабні новини, як любить наш український народ.
Ви натякаєте на Херсон.
Так, я не натякаю, я кажу за Херсон <laughs> напряму.
Там.
По ситуації в Херсоні, ну, ми бачимо ці всі повідомлення про звірства, про викрадення людей, про те, що їх там катують, вбивають просто за те, що вони підтримують Україну і люблять Україну. Чи можна зараз якимось чином, чи люди виїжджають з цього окупованого Херсону? Мають вони такі можливості?
Наскільки мені відомо, декілька днів тому росіяни заборонили будь-який виїзд з Херсонської області, тому зараз такої можливості не мають. Можливо, в бік Криму, десь там через російську територію мають.
А за вашою інформацією, всередині в Херсону, от яка там ситуація? Там комендантська година, от розкажіть якісь подробиці.
Так, там,
Життя в окупованому Херсоні.
ну, я в окупованому Херсоні не живу, але з того, що мені відомо, так, там діє комендантська година, там діють певні заборони, там на масові там збори, відвідування там публічних місць, там діють патрулі, там постійно проводяться різні обшуки, там є спроби провести так звану там добровільну мобілізацію до лав Збройних сил Росії і тому подібне. Тобто там використовуються, по суті, усі ті самі методи, які там використовувалися раніше на півночі України чи в Харківській області. Тому, як би це прикро не звучало, гадаю, після повного звільнення Херсонської області ми вже матимемо нові докази звірств росіян, але вже на території Херсонської області.
Під час цьому ефірі, Андрію, говорили, зокрема, про те, і там з'являлися в пабліках інформація, ну, мовляв, окупанти хочуть зробити з Херсоном те, що зробили з Маріуполем, оці постійне нагнітання, хаосу і так далі, паніки серед місцевого населення, мовляв, ви Переправляєтесь на лівий берег. Оця евакуація, вони звикли під цим приводом приховувати там свої, як вони кажуть, жести доброї волі, оперативне перегрупування і так далі. Але і з вашими колегами, з військовими тут в студії, онлайн ми спілкуємося про те, що бій за Херсон може бути доволі важким, направду. Що ви думаєте і скажете з цього приводу?
Все залежить від того, наскільки швидкими будуть просування в бік Херсону.
Угу. Угу.
Тобто те, що я кажу, у нас тут зазвичай все відбувається за двома сценаріями. Або пролом, там перший, другий швидкий пролом лінії оборони і масова втеча росіян, масова втеча через те, що немає нормальної організації, немає нормальної взаємодії і інформування між підрозділами російськими. Відповідно, один підрозділ може і не знати, що він вже є в напівоточенні і що його сусід, його вже проламали, його лінію оборони, і збройні сили пройшли далі. Те ж саме і з Херсоном. Тобто, якщо це буде швидке просування, настільки швидке, що вони не зможуть нормально перегрупуватись і вибудувати оборону саме на околицях міста, а ми розуміємо зараз, що певні якісь там план оборони вони мають, я впевнений, що вони його там сформували і тому подібне, але при цьому наявних військ, які вже там стоять на околиці Херсону, немає. Тобто там за їхнім задумом, це в разі там повільного відступу вони би мали вийти на околиці Херсона і там закріпитись. Але ще раз кажу, якщо це буде швидке просування, то ці війська просто виявляються відрізаними від Херсонами. І ті якісь резерви, які вони встигнуть перекинути для того, щоб сповільнити просування Збройних сил, вони все одно не дадуть дуже відчутного ефекту. З приводу терору міста, так, однозначно, як тільки почнуться просування вже десь на околицях Херсону, його почнуть рівняти з землею, це логічно. За їхньою, знову ж таки, російською логікою. Для того вони і зараз здійснюють ці всі переміщення керівного складу на інший берег Дніпра, щоб хоч якось собі гарантувати умовну безпеку. Умовно, тому що, знову ж таки, артилерія, авіація, а також хаймарси дістають і по той бік Дніпра, це раз. Друге, те, що ця так звана евакуація цивільного населення, вона спрямована в першу чергу для того, щоб знову ж таки в умовній безпеці тримати власні підрозділи, які вони передислоковують, тому що вони, прикриваючись цивільними, здійснюють переміщення свого особового складу, а також техніки, якої в них все менше і менше, але ще досі вистачає. І з того, що мені відомо, це цивільне населення, яке вивозиться з Херсону. Є випадки, що їх просто залишали в полі, там умовно за кілька десятків кілометрів від Херсону і казали, все, ми вас вивезли, ми свою задачу виконали, далі якось самі. Були випадки, що їм там давали по 10 чи по 20 тисяч рублів і те ж саме, тобто там вивезли десь в якийсь малий населений пункт, На території Криму і сказали, що все, далі розбирайтесь як хочете. Тобто за евакуацію вони кажуть, за метод, яким чином будуть евакуйовувати і яка доля цих цивільних, не йдеться в цих там брошурах, які вони роздають і тому подібне.
Угу.
З того, що я кажу, що я чув, що нам передають, що ця евакуація є ефективною, фіктивною, я ж кажу, її використовують в першу чергу для прикриття, і потім там доля цих цивільних – це лише справа самих цивільних. Тобто куди вони, що, як далі. Хоч в відкритому полі нехай живуть.
Заява нашого міністра оборони Олексія Резнікова, він каже, що не думає, що росіяни досидять в Херсоні до вуличних боїв. Власне.
Втечуть.
Сумнівається, що російські війська наважаться вести бої безпосередньо на вулицях Херсона. Як ви прокоментуєте це, Андрію?
Так, в них може просто не бути іншого вибору. Тобто якась частина, знову ж таки, тут треба відштовхуватися від того, які російські війська зараз беруть участь в Херсонській області.
Угу.
Це мобілізовані так званих терористичних ЛНР, ДНР, це найманці ПВК «Вагнер» і це різні підрозділи в основному десантних військ ВДВ Росії так званої.
Угу. Угу.
Ось регулярні частини, ймовірно, якщо буде там загроза напівоточення чи повного оточення, гадаю, вони їх встигнуть вивести. А так званих вагнерівців і мобілізованих ЛНР, ДНР вони залишать для прикриття. Тобто у будь-якому разі якісь вуличні бої будуть, я так гадаю.
Угу. Угу.
Хіба що вони дійсно там проявлять якесь супермилосердя до своїх військових, чого я раніше не бачив.
Угу.
Ось і ці військові просто не матимуть іншого виходу, тому що відступати не буде куди, там позаду буде Дніпро, попереду українські військові, їм доведеться вести вуличні бої або масово здаватись в полон. Плюс ті
Краще друге.
війська, які будуть знаходитись на позиціях, які будуть відрізані, тому що, знову ж таки, фронт досить широкий досі. Навіть після певного відступу росіян фронт досить широкий. І його переламувати на усіх ділянках фронту не потрібно. Достатньо зробити один пролом, так званий, просто там продавити ділянку одного ворожого батальйону і через нього здійснювати наступ. Всі інші просто будуть в напів або в повному оточенні. І знову ж таки їхня доля або вести бій до кінця, або здаватись в полон.
Чи стикалися ви з нещодавно мобілізованими росіянами? То оголосили там місяць назад на Росії мобілізацію, як ми її тут називаємо могилізацію, і ці люди абсолютно не підготовлені, їх отак от кидали, як тих сліпих котенят, на війну. І ми бачили повідомлення про те, що не доїхали до війни, бо померли від алкогольного отруєння, або доїхали і загинули на наступний день, тому що це були якісь айтівці, які абсолютно були не готові. Чи стикалися ви з цими мобілізованими?
Стикалися, але знову ж таки, ніхто не народжується військовим. До чого я веду? До того, що абсолютно знецінювати цих 300 тисяч, яких там мобілізували, також не варто.
Угу.
В будь-якому разі якусь там мінімальну військову підготовку вони проходять, а найбільше вчить війна. Тобто ті, кому там пощастить вижити, і ті, хто мають хоч трохи там клепки в голові, ті будуть вчитись для того, щоб вижити в першу чергу. Ось і цього насправді достатньо для того, щоб швидко, швидко, швидко привести себе до ладу. Це я про те, що, ще раз кажу, ось ці там мобілізовані, насправді це теж є сила. Це не є професійні військові, так, в них там немає багаторічного досвіду ведення бойових дій, але знову ж таки, у тих же росіян регулярних військ Російської Федерації, які приймали там бойові дії в лютому, в березні місяці, також не було досвіду, і також вони лягали пачками, але зараз вони вже навчились воювати.
Угу.
Така ж доля буде і мобілізованих цих російських. Частина їх загине, частина потрапить в полон або буде поранена, інші навчаться до цього часу воювати.
Чи здаються вони в полон, оці мобілізовані новоприбульці?
Усі здаються в полон. Просто, знову ж таки, це явище не є масовим поки що. Тобто тисячами там ніхто не здаються, але десятками так, були випадки.
Угу.
Здаються в полон, знову ж таки, тут зазвичай не так іде добровільна здача в полон, мається на увазі там дзвінки на гарячу лінію і тому подібне, хоча такі випадки також є, але вони ну, невеликий їх відсоток.
Угу.
В основному здаються в полон, коли вже бачать або безвихідь ситуацію, або те, що ситуація критична. Тобто, поки ти сидиш в траншеї, в тебе є там місце укриття, і ворог, мається на увазі Збройні Сили України, для них десь там умовно далеко, це ще ок, там сховався від артобстрілу, десь сховався від авіації, десь те, десь се.
Угу.
Коли вже йде там наступ, чи зачищають ту чи іншу позицію, і цей військовик розуміє, що є загроза вже зараз ось померти, або відстрілюватись до кінця, то зазвичай вони обирають життя.
Угу. І наш фонд поповнюється, і це добре.
Так.
Ми часто говоримо про іранські дрони в світлі ситуації. Там Ізраїль надав вже Сполученим Штатам Америки докази безпосередньої участі, ну, допомоги Іраном Російської Федерації. До речі, двох військових в Ірані було вбито. З'явилась також ця інформація. Але я ще про інше хотів зазначити.
Які курували ці дрони, так, передачу?
Та вони там керували придушенням масових протестів в Ірані, які продовжуються, до речі. Я про інше. Ми сьогодні там озвучили цю інформацію від видання Foreign Policy, які зазначають про цих афганістанських командос, яких хочуть завербувати. І вже, мовляв, один з 35-річних цих командос допоміг колишнім товаришам по службі зв'язатися з вербувальником, який організував переліт до Тегерана, звідки вони вилетіли до Росії. Ну і за інформацією ЗМІ, в Афганістані зараз може перебувати від 20 до 30 тисяч тих от командос, в яких нібито немає виходу, мовляв, таліби прийшли до влади, і от якраз пропозиція від Російської Федерації може стати їм в нагоді повоювати в Україні. От я розумію, що то йдеться про тих, хто має досвід Кажуть, що до 10 тисяч, можливо, і вдасться завербувати. Як таке поповнення ви оцінюєте?
Ну, дивіться, у нас була вже схожа інформація там навесні цього року, що теж Росія вербує там з різних країн, які так, у тому числі сирійців, із країн там Європи, які є більш-менш лояльними до Росії і так званих найманців.
Сирійці.
По факту це явище не є чисельним. Ніхто не хоче воювати, ну, точніше, воювати, можливо, за хороші гроші і не проти ось ці найманці в інших країнах, а коли там відсоток смертності дуже високий, то це бажання пропадає. За будь-які гроші, не маючи іншої мотивації, крім грошової, матеріальної, ніхто воювати в іншій країні не буде. Десь якісь, можливо, спроби будуть, там перша якась партія поїде, все одно ж це не буде 10 тисяч, це якісь там буде 100-300 людей, які поїдуть, отримують на горіхи, повернуться, розкажуть, що тут реально відбувається, тому що аналогів війни, яка йде в нас зараз, вже не було там з часів Другої світової. Розкажуть, що тут дійсно відбувається, і більше сюди ніхто не поїде. Тут зовсім інша місцевість, зовсім інші умови війни, зовсім інший технологічний прогрес, ніж був там за часи афганської війни. Не вийде з цього нічого, абсолютно, я впевнений.
Ну, тобто до них дойде, що вони згорять просто-напросто.
Ну, тут так, я ще раз кажу, одна справа, коли є мотивація боротися за свою незалежність, свою країну, тоді вже особливо вибору не маєш. Або ховаєшся десь далеко, або воюєш. Інша справа, коли це лише за гроші. Тому ж я кажу, їхати чорт зна куди, щоб в зовсім незнайомих умовах воювати і, ймовірно, помирати, або як мінімум залишитись калікою і потім повернутися на батьківщину, де і так особливо немає роботи. Це, ну, я гадаю, це не буде їхнім основним варіантом. Тим більше, що там почнуться все одно погрози з боку США і інших країн. Тобто може відкрити ще один фронт, я гадаю, їм це теж не потрібно.
<clears throat> Значить, ми тут про Херсон говорили. В Херсоні все, все частіше і частіше з'являються надписи ЗСУ поруч. Херсон буде звільнено. Також українська символіка, українські прапори. Люди малюють на парканах, з'являються жовті стрічки на багатьох деревах, стовпах, парканах. Вони пов'язані також у під'їздах, патріотичні плакати. Ми отримували повідомлення днями, що навіть на тих чи інших заправних станціях, в магазинах відмовляються приймати дерев'яні, ну як вимагають рашистів, там, окупантів, гауляйтерів платити гривнею і так далі. Херсон чекає, ми чекаємо загалом.
Я хотіла прочитати новину про не про Херсон, а про Мелітополь, те, що там підірвали біля бізнес-центру.
Так, будь ласка. Автівку?
Так, Напередодні біля бізнес-центру Гауляйтера Балицького вибухнув автомобіль. Міський голова, про це повідомив міський голова Іван Федоров, зазначив, що окупанти почали боротися за владу в місті з одного боку.
Між собою?
Так, з одного боку Генштаб Росії, Міністерство оборони Росії, яке представляє Балицький, з іншого боку ФСБ, місцевим ставлеником яких є Володимир Рогов. Ну, от вони вже починають розбірки всередині себе, ну, всередині своєї.
Цікава інформація. Як ділили кадирівці там і буряти між собою награбованими, також отримували цю інформацію. Ви підтверджуєте, таке дійсно відбувалося, Андрію?
Та, звісно, відбувалося.
Угу.
Ну, вже є купа різних там відео, підтверджень, не тільки того, як там ділили між собою.
Вже перестріляли
Ну, от дійсно.
Та й було б легше.
себе один одного. Та.
Знову ж таки, тут аналог 2014 року. Коли ще Росія до кінця не взяла під контроль усіх терористів, вони також ділили сфери влади між собою. Тобто, ну, Росія – це той же терорист, ті війська, ті ж терористичні. Знову ж таки, коли з'являється альтернатива, а є зараз ще одна альтернатива, це ті самі ПВК «Вагнер» і це Пригожин, який зараз все більше і більше створює потужну армію, яка йде паралельно регулярним військам Російської Федерації, і це знову ж таки може призвести до переділу влади. Ось. Тому, коли створюються якісь такі паралельні угрупування, які можуть створити конкуренцію, то, звісно, починаються різні розбірки. А де ще можна розбиратися, як не в Україні, де все можна списати на бойові втрати, чи там на якісь ДРГ українські, чи ще щось. А реально просто здійснюється розподіл влади. Я ж кажу, таке було в 14-му, таке ж зараз. Ми багато чого, по чому можемо проводити паралелі, тому що, по суті, персонажі ті ж самі.
Андрію, знизу перенесемося на трішки наверх, на північний наш напрямок. Обговорюємо загрозу вторгнення з Білорусі. Сьогодні ми показували, до речі, відео. Білоруси записали звернення, власне, до українських.
Якщо в нас є цей фрагмент, ми зараз Андрію просто хочемо
А я
А,
показати, друзі.
бачу,
А, ви
бачите,
та, там.
бачили, про що там красиво вдіті такі от.
ну, да, так говорять, такі на акторській майстерності.
Так, гарні дуже.
Звернення, ну таке воно, трішки пафосне те звернення.
Ну, в мене склалось враження, що за спиною там стоїть Лукашенко просто поза кадром. Ну, воно так і є по факту.
Мабуть, так. Так. І, значить, бачимо це звернення. Це відповідь на наше звернення, яке записали наші Збройні сили. Сказали, що ну, не йдіть, тому що як підете, відповідь буде відповідною. Але, тим не менше, з'являється інформація, що вони накопичують сили, резерви, поки недостатньо, але це ж можна швидко все накопичити для того, аби перекрити, власне, поставки зброї і перекрити оцей напрямок Волинський, Житомирський, Рівненський, це все. І підуть?
Можуть піти. Ну, по факту.
Христина тут так запитує.
Тут справа в тому, що Путін, що Лукашенко є абсолютно нелогічні персонажі.
Так.
І якось аналізувати ситуацію з точки зору логіки, ну, майже неможливо. Про це ж і самі російські військовики часто кажуть, що ну от реально провал ось північного першого угрупування до Київської області російської, це все наслідки абсолютно неналежного планування і непродуманої логістики і постачання. Але ця ж операція була санкціонована, попри те, що вона не була належно підготовлена, попри те, що сили теж були недостатні, і попри те, що досить важкий рельєф і досить важка ділянка, все одно пішли. Тому спробувати можуть. От білоруси ще не отримували на горіхи в Україні. Можливо, от варто спробувати, варто отримати, щоб теж вони зробили якісь висновки і, можливо, нарешті переглянуть свої ось ці умови, по-перше, розміщення російських військових в Білорусі, по-друге, надання злітних смуг, використання ракет з території Білорусі, це все, і ці санкції, до речі, які також впливають на Білорусь. Ті ж, я чув, картки Віза вже теж не працюють, і MasterCard, здається, також. Тобто потрохи Білорусь перетворюється на ту ж санкційну Росію з тими ж наслідками. І поки що Лукашенку вдається всидіти на двох стільцях, тобто бути і тим, і тим більш-менш якби нормально, тому що він і Путіну там, і поки що він його задобрює це поставками техніки і використанням території Білорусі. Якщо в подальшому цього вже не буде вистачати, і він стане перед альтернативою вводити вже свої регулярні війська, ось, або бути під ризиком втрати власного суверенітету, то я гадаю, що Лукашенко дуже швидко переметнеться або пожертвує своїм цивільним населенням. От якраз і буде видно, там батька це чи не батька, тому що якраз вибір між власним народом і між політичними амбіціями показує, якби хто і хто.
Або ж істинні білоруси і ті, хто, можливо, навіть там будуть під тиском там мобілізовані, але все ж таки перейдуть на бік України, зможуть змінити історію цієї країни, щоб вона не була під окупацією Російської Федерації.
Тут справа у тому, що, по-перше, вже є білоруські добровольці, та які досить вже в великій кількості приймають участь, будьте здорові,
Ну, ми знаємо, та будь здорова.
Дякую.
в бойових діях в Україні. А по-друге, ті ж мобілізовані білоруси, там регулярних військ Білоруської цієї <laughs> Федерації, будемо так говорити, в них немає настільки ненависті до українців, і вони не настільки зазомбовані по відношенню до українців. Там не було настільки сильного інформаційного впливу. Він почався відносно недавно, якщо ми беремо в порівнянні з Росією. Там не створювались пачками російські фільми, де постійно ось так ось припідносять там, як росіяни над українцем. Такого аналогу в Білорусі немає. І білоруси насправді не налаштовані негативно по відношенню до українців. Тому тут ще може бути варіант, що навіть якщо їх силоміць заженуть, що там якраз буде масова здача в полон після перших неприємностей. Тому що, ще раз кажу, коли все окей, то начебто все нормально. Дали наказ, їду, ну, наче їдеться, все добре. Коли ти вже бачиш, що перед тобою в колоні там 2-3 підрива, 5-10, все, бажання одразу воювати перестає. Хочеться додому, хочеться так.
До мами на ручки.